Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І нині у нас такі шкільні котлети, як колись у школі продавали, як ми бігали все з'їсти таких котлет. От я знаю, що я не відкриваю ніяку Америку, але хочу поділитися просто своїм рецептом, як я їх готую, які вони виходять такі пухкі, такі ніжні, соковиті, що просто дивіться які. Дивіться, аж просто які соковиті, які чудові, які класні, які смачненькі, просто смакота. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо котлети. Тут у мене є 570 грам свиного фаршу. До цього фаршу ми додаємо кусочок такий намочений у воді або молоці хліба. Отако я даю. Я даю не дуже багато. О, добавляю сюди 2 зубчики часнику. Ось такі. Ще колись у шкільній їдальні такі готовили. Такі смачні були, ми колись бігали за такими котлетами. Куштували 11 копійок. Пам'ятаю так, як нині. Такі смачні були. Або у технікумі ми ходили так само. Додаємо солі. До смаку, сіль до смаку даю. Я даю таку чайну ложечку солі і пів чайної ложечки даю перцю. І так все розмішую файно. Вимішую так просто. Білий хліб він дає соковитості такої у котлетах і дуже виходять файні котлети. До цього додаємо цю воду разом від хліба, чи вода, чи молоко, що ви там даєте. Аби вони були такі соковиті. Води так давайте, аби була така ніжна, соковита маса. Ось така, і добре їх вимішайте.
Можна перекрутити через м'ясорубку хліб. Але я і так роблю. Навіть я ще трошки дам води. Я ще додаю трошки води. Аби вони були такі, аби такий фарш був просто ніжний такий. Видите, який, аби був такий гей рідкий. О. І отак просто віб'ємо. Дивіться, яке вже яке соковите. О, ось так. І собі спробуєте до смаку. І у вас будуть такі ніжні, такі класні котлети. І так трошки отако, аби вони купи узьмились. Ось так. Все до смаку собі пробуєте. Під свій смак. Отак. Дивіться, дивіться, яка маса зробилася ніжна. О. Ось така маса. Робимо паніровку до котлет. Я все даю так зо дві лижки. Я так на око я все даю паніровочних сухарів. Ось таку я даю. І ложку на цю даю муки. Але я все роблю все на око. Трошка муки, трошка цього, паніровочних сухарів. Бо я люблю котлети з паніровочними сухарями. А муку додаю для того, аби було файно трималися. Ось тако. І тепер формуємо собі котлети. Я так беру на око теж. Таку більш-менш роблю нормально, би була котлета. Ви можете собі важити. І просто отако. Дивіться, який дуже чудовий фарш. І отак просто валюю. О. Роблю такі, о, ось такі формую котлети. Ось такі. Беру так лижку, я на отаку. Більш-менш, аби були одинакові. І отак. Так обвалюю. Отут так притискаю, тут формую, отако би було відти і відти. І ось такі чудові отакі котлетки. Тепер смажимо, тут налили олії, беремо ще собі раз. Ну, вже не обов'язково робити, але я собі люблю ще їх раз обкатати, аби вони були. І отак просто смажу. О.
Коли трошки підсмажилися з одного боку, ми їх легенько перевертаємо на другий бік. Ось так. І най смажиться. Коли вже підсмажилися і з цього боку, вибираємо їх. Ось так. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Любіть українське, смакуйте українське. Ось такі у нас виходять котлети. А ми будемо смажити далі. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі котлети, ось такі котлети, шкільні котлети. Дивіться, аж просто які соковиті, які чудові, які класні, які смачненькі. Просто смакота. Шкільні котлети, які колись були дуже смачненькі, такі до будь-чого підійдуть, до любого гарніру, будь-якого гарніру будуть смакувати. А також смакували ми колись котлету в тісті. Я буду робити, я дам посилання на ці котлети в тісті. Так що готуйте.